Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про новинку ліхтарик Nitecore H A п'ятнадцять U H E. Наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання дивіться в описі до відео, і там ви можете знайти промокод на знижку. Простенький ліхтарик, який досить схожий на деякі моделі лінійки New, про що ми поговоримо далі. А наразі це ліхтарик, який може працювати від пальчикової батарейки або від акумулятора чотирнадцять п'ятсот. Максимальна яскравість чотириста люменів, але треба бути уважним, бо це яскравість на акумуляторі чотирнадцять п'ятсот. А в комплекті можуть бути як акумулятор, так і батарейка, в залежності від комплектації. Тому звертайте на це увагу. На пальчиковій батарейці, звичайній півтора вольти, ми отримуємо максимум двісті люменів на чотири години. Або чотириста люменів на три з половиною години на літієвому акумуляторі. Одразу скажу, що комплектна батарейка непогана, але вже з коробки вона не могла видати максимальну яскравість ліхтаря. За рахунок того, що H A п'ятнадцять дуже схожий на модель New двадцять сім, ми будемо порівнювати його з нею, в тому числі по комплектації. H A п'ятнадцять має більш скромну просту упаковку, на відміну від New двадцять сім, тут лише чохольчик такий, в якому знаходиться всі, весь комплект ліхтаря. Немає окремої картонної коробки, як у New двадцять сім. Комплект поставки ви бачите на своєму екрані. Білий прозорий чохольчик для транспортування і також який можна використовувати як розсіювач світла. Пальчикова батарейка ідентична таким, які ми бачимо з деякими моделями ліхтарів Fenix. Досить непогана, проблем, щоб вона колись потекла, я не бачив, довго тримають заряд і дуже непоганий вибір для базової батарейки. І це у нас кліпса, яку ми можемо встановити на налобне кріплення ліхтаря, використовувати ліхтар на бейсболці або на лямці рюкзака.
І, звичайно, в комплекті присутня інструкція. Традиційно для Nitecore у інструкції є українська мова, можна поставити на паузу та прочитати інструкцію, якщо вам цікаво. Одразу скажу, що інструкцію бажано читати. Вже неодноразово стикався з тим, що я, не розібравшись в інструкції, не міг вімкнути той чи інший режим. Почнемо з зовнішнього порівняння N U двадцять сім та H A п'ятнадцять U H E. Вже по відблиску світлодіодів ми бачимо різні матриці, які встановлені в ліхтарях. У N U двадцять сім це матриця, яка поєднує комбінацію теплих та холодних світлодіодів. У H A п'ятнадцять це лише біле світло. Червоне світло є в обох ліхтарях. Елементи керування ліхтарями схожі, я б сказав, навіть ідентичні. Однакові кнопки, однаковий тактильний відгук і однакові принципи керування. Відмінність у товщині корпусу, бо у H A п'ятнадцять треба встановлювати пальчикову батарейку, яка має завжди фіксований розмір, а в N U двадцять сім маємо літієвий акумулятор, який можна підібрати таким чином, щоб він був максимально довгий і плаский, відповідно корпус буде менший. Також по налобному кріпленню, по, точніше по механізму куту нахилу, ми маємо відмінності. H A п'ятнадцять має значно менше ступенів нахилу ліхтаря. Але це не так критично, оскільки його світло досить широке та заливне. Резинки налобних кріплень у ліхтарів дуже схожі, перфорація, силіконова вставка, світловідбивні елементи. Але у H A п'ятнадцять стрічка трошки вужча, але ліхтарик сам по собі легше. Хоча тут можна посперечатись. Давайте роздивлятись сам ліхтарик. Пластиковий корпус, пластикова лінза, яка мінімально утоплена в корпус. Є напливи пластику по боках, які захищають лінзу при встановленні її склом вниз на, на стіл, наприклад, на якусь поверхню. Але треба зважати на те, що це пластик і він може дряпатись. Так, на світло це не буде впливати, але від загальне, загальне сприйняття ліхтаря буде змінюватися, що ми його десь пошкрябали. Кнопки досить великі, як для такого невеликого корпусу. Легко натискаються як в рукавичках, так і без них. Резинка знімається за необхідності, її можна вибросувати. А також, якщо її зняти, то ми там отримаємо доступ до прямокутного отвору, в який у нас вставляється кліпса, і можна використовувати ліхтарик в якості ліхтаря, встановленого на лямці рюкзака або козирку бейсболки. На вулиці мороз, тому я в рукавичках і, можливо, відкрити батарейний відсік буде не дуже зручно мені, але я спробую це зробити. Почнемо з того, що ліхтарик має фіксовані кути нахилу. Перший кут – це горизонтальний, другий нахилений вниз трішки градусів на тридцять, і другий такий самий кут вверх.
І далі вже просто у нас йдуть такі от невеличкі кути. Ну, коротше, це не така плавна система, як в Ню двадцять сім, але ліхтарик іншого класу. Щоб дістатись до батарейного відсіку, треба повернути ліхтарик на дев'яносто градусів. І вся задня кришка – це такий резинопластик, який ми піддіваємо в паз і відкриваємо батарейний відсік. Наразі в ліхтарик я вставив акумулятор чотирнадцять п'ятсот з ліхтаря ем те один це. І що ми бачимо всередині батарейного відсіку? Гумовий ущільнювач окремо як елемент відсутній. На самій кришці лиття пластику зроблено три таких ущільнювальних кільця. В принципі, їх можна додатково змащувати силіконом, якщо в цьому є необхідність. Сама кришка прикріплена на язичку, щоб вона не загубилась. І ліхтарик має інформацію, як треба правильно вставляти з популярності акумулятор. Ставимо літієвий акумулятор, щоб показати максимальні режими, а потім окремо покажу, які режими доступні з комплектним пальчиковим. Закривається щільно, притискаємо по всіх сторонах і маємо ліхтарик, як нам треба. Перше, на що треба звернути увагу, ліхтарик має електронне блокування. Одночасно натискаємо дві кнопки. Протягом двох секунд і ліхтарик блокується. Вімкнути його ми не зможемо, будуть короткі спалахи, як індикація того, що ліхтарик заблоковано. Розблокувати так само натискаємо, утримуємо і ліхтарик розблоковується. Слід зазначити, що оскільки модель дешевша, простіша, то тут немає індикатору заряду. Можливо, його хотілося б бачити, але те, що ліхтарик працює від пальчикової батарейки півтора вольти та від літієвого акумулятора три і сім вольти, потребує різне програмування індикатора заряду, алгоритми різні, і, але, схоже, виробник не схотів цим займатися і зробив просто як є. Традиційно кнопка ввімкнення і кнопка режимів. Натискаємо і утримуємо кнопку і маємо три режими. Що мені не сподобалось, це режими, хоч і начебто рознесені по люменах, але коли світимо десь в лісі, то відмінність між режимами не така очевидна для ока. Ми їх сприймаємо не так, як хотілося б. Тобто ідеально, коли між режимами око сприймає яскравість, ну, рази в два. Різницю відчуває. Тут ця різниця значно менша. Можливо, по струмах вона і є тут в два рази, але око цього не сприймає за рахунок того, що світло дуже широке.
Це ліхтарик саме для ближніх дистанцій. При вімкненому ліхтарі, якщо затиснути другу кнопку, ліхтарик перемикається на червоне світло. Червоне світло – це ну, мега приємний бонус, він є в швидкому доступі, і кнопкою режимів ми можемо його перемкнути. Два режими, ніяких блимавок, нічого тут у нас немає. Окремих крі світлодіодів е, з високим ефектом передачі кольору у нас тут також немає. Ліхтарик максимально простий, як я вже казав. Якщо ви хочете такі світлодіоди, це вам до N U двадцять сім або інших моделей, де такі світлодіоди є. Тут ми маємо пальчикову батарейку та максимально низьку ціну. Подвійне натискання на кнопку режимів активує самий слабкий режим. Теж зручно, але біле холодне світло, воно без синюшного відтінку, але тут ми не маємо теплого світла, тому теж на це зважайте. Nitecore H A п'ятнадцять. Наразі в ліхтарі встановлений пальчиковий акумулятор чотирнадцять п'ятсот, це літієвий три і сім вольти. І бачимо, у нас є три доступних режими. Різниця між ними є, але вона не відчутна, так би мовити. Око її улавлює, але по дальності освітлення різниця невелика. Дуже зручно, коли виробник робить світло, яке має крок в два рази по яскравості, тоді око дуже гарно вирізняє переключення режимів та далекобійність ліхтаря. Подвійне натискання правої клавіші активує мінімальний режим. Бачимо, він працює на десять-п'ятнадцять метрів і, в принципі, непогано доповнює біле світло. Присутнє червоне світло, непоганий режим мінімальний і другий режим вже більш такий потужний, метрів десять-п'ятнадцять воно висвічує. Є швидкий доступ до червоного світла, швидкий доступ до мінімального режиму подвійним натисканням кнопки та утримання кнопки – це активація основного світла. Такі ось органи керування в даній моделі. Тепер давайте поставимо пальчикову батарейку і подивимось, як ліхтарик працює з нею. Для тих, хто не знає, є літієві акумулятори в типорозмірі чотирнадцять п'ятсот, це еквівалент пальчикової батарейки, але в них три і сім вольти, і не всі ліхтарі можуть від них працювати. Тому зважайте, читайте інструкцію, щоб не спалити ваш ліхтарик, встановивши такий акумулятор в нього, якщо він не підтримує таку вхідну напругу. В ліхтарі встановлена пальчикова батарейка, і давайте дивіться. На мінімальному режимі подвійний клік у нас немає ніякої різниці. Далі йде перший режим основного світла, другий, і третього режиму в нас вже недоступно.
Тобто, відповідно, навіть на відносно свіжій батарейці у нас максимальний режим двісті люменів вже буде недоступний. По червоному світлу, якщо утримувати кнопку режимів, вмикається одразу червоне світло. Тут у нас так само є два режими і проблем немає. Відповідно, ми маємо червоне світло від пальчикової батарейки. Кому треба саме червоний ліхтар з червоним світлом, максимально простий, але щоб було принаймні два режими червоного світла, ось ця модель без всяких зайвих блимавок і тому подібного. Але зважайте, що ремінець досить яскравий та має світловідбивні елементи. Слід зазначити, що H A п'ятнадцять при використанні пальчикової батарейки на півтора вольти буде мати значно менш потужні режими, а літій – це як запасний елемент пита-, е, живлення. Можливо, звичайно, використовувати або обрати комплект з таким акумулятором в комплекті. Якщо порівнювати моделі New двадцять сім та H A п'ятнадцять, це різні цінові категорії, різні ліхтарі. Один з вбудованим акумулятором, інший на пальчиковій батарейці. Комусь акумулятор буде цікавіше, комусь батарейка. Я вважаю, що New двадцять сім це цікавий універсальний ліхтарик для дому, для побуту, якщо ви хочете купити собі один класний ліхтар і не заморочуватись. H A п'ятнадцять це відносно недорогий ліхтарик на пальчиковій батарейці, який ви будете максимально використовувати в пріоритеті червоного світла, маю на увазі на фронті, якщо в цьому є потреба. Але зважайте, що біле, біле світло тут можна випадково вімкнути досить швидко. Пальчикова батарейка – це зручно, просто і розповсюджено. І що робить модель H A п'ятнадцять цікавим варіантом на подарунок тим, хто не балований ліхтарями. Тобто якісний ліхтарик на розповсюджених елементах живлення. Ось така моделька Nitecore H A п'ятнадцять U H E, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Як на мене, модель вийшла досить цікава. Вона не віддає якоюсь дешевизною. Так, в ній є елементи, які досить спрощують цей ліхтарик на фоні інших моделей, як то відсутність індикатора заряду, не такий плавний кут нахилу, як в інших моделях, але в цілому, якщо у вас нема з чим порівнювати, ви не баловані ліхтарями і вам треба простий ліхтарик з червоним світлом, надійний по якості, то це саме ця модель. Як на мене, також мінус, що тут світло саме біле холодне, але знов-таки для людей, які в цьому не баловані, світло буде значно приємніше, ніж у дешевих китайських ноунейм ліхтариків з ринку з розкладок. Ну і крім того, не забувайте про офіційну гарантію на ліхтарі Nitecore, яка працює. І поки що проблем з пластиком у нових версій ліхтарів Nitecore я не бачив. Якщо я з ними зустрінусь, я про це вас обов'язково проінформую, як було раніше. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання дивіться в описі на відео на цю модель. Також там ви знаєте промокод на знижку. До нових зустрічей. Слава Україні!